Добрий день. Мене чути? Добрий день, мене чути?
Так. Чути, чути.
Хочу перевірити мікрофон, щоб не було питань. А так чути?
Чути, чути.
Дякую.
Мене чути?
Чути. Доброго дня, шановні пані та панове. Чекаємо до п'яти хвилин, щоб підключилися всі бажаючі, і будемо розпочинати.
Прошу перейменуватись, щоб було зрозуміло, хто підключений: суб'єкт господарювання або громадськість.
М, Прошу вибачення, а як нам перейменуватися?
В чаті напишіть.
А, ми в чаті написали, суб'єкти, м, представники підприємства в чаті е, написали.
Мене звати Лариса Буртова, я представник Департаменту екології та природних ресурсів Кіровоградської обласної військової адміністрації. Сьогодні друге квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз десята нуль чотири. Отже, розпочинаємо громадські слухання. Відповідно до вимог порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджений постановою Кабінетів міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят чотири, громадські слухання, передбачені статтею сім Закону про оцінку впливу на довкілля, проводимуться у режимі відеоконференції. Кількість учасників, які підключилися, одинадцять. п'ятнадцять. Я вибачаюсь, п'ятнадцять. Будь ласка, напишіть в чаті, хто є представником громадськості та суб'єкта господарювання. Всі питання, зауваження та пропозиції ви можете писати в чат або озвучити усно. Всі надані зауваження та пропозиції до звіту з оцінки впливу на довкілля будуть враховані в процесі складання звіту про громадське обговорення планованої діяльності. За результатами слухань буде складено та оприлюднено протокол. Крім того, по даній конференції здійснюється відеозапис. Громадські слухання не передбачають голосування. Пропоную такий регламент. Виступ головуючого до п'яти хвилин, на доповідь суб'єкта господарювання до п'ятнадцяти хвилин, на інші виступи в обговоренні до п'яти хвилин, на підбиття підсумків та закриття слухань до п'яти хвилин. Отже, сьогодні ми з вами зібрались для обговорення планованої діяльності агрофірми «Хлібороб» у формі ТОВ стосовно проведення капітального ремонту будівлі засобів захисту рослин, що розташована на території виробничого майданчика, склад карбамідно-аміачної суміші засобів захисту рослин села Кальні Болота, будівництво автозаправного пункту, будівництво критої стоянки для розміщення автомобілів та розміщення будинків модульного типу для комфортного перебування та відпочинку водіїв. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року шляхом подання повідомлення про початок планованої діяльності до Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля протягом двадцяти робочих днів з дня офіційного оприлюднення. Повідомлення, повідомлення <clears throat> зауважень та пропозицій від громадськості не надходить. Звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення звіту було завантажено двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля триватиме до четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, тому крім сьогоднішнього дня у громадськості є ще час на подання пропозицій та зауважень до планованої діяльності. Далі слово надається представнику агрофірми «Хлібороб» у формі ТОВ.
Добрий день. Мене звати Продан Вікторія Олександрівна. Я представник агрофірми «Хлібороб» у формі ТОВ. Маю намір коротко ознайомити вас з планованою діяльністю, що підлягає оцінці впливу на довкілля. Планована діяльність полягає у проведенні капітального ремонту будівлі захисту рослин, що розташована на території виробничого майданчика, склад КАС З З Р, село Кальниболота, будівництво автозаправного пункту, будівництво критої стоянки для розміщення автомобілів та розміщення будинків модульного типу для комфортного перебування та відпочинку водіїв. Будівля захисту рослин матиме опалювальний та неопалювальний склади, а також котельні. Будівля буде оснащена водопроводом, опаленням, вентиляцією та буде електрифікована. Приміщення котельні передбачається встановлення одного твердопаливного котла, паливом для котла слугуватимуть пелети. З метою безперебійного забезпечення транспорту дизельним паливом та бензином на території підприємства додатково передбачається будівництво автозаправного пункту з наземним розміщенням резервуарів, до складу якого входять шість резервуарів з дизельним пальним, один резервуар з бензином марки А дев'яносто п'ять та двохпістолетна паливороздавальна колонка. Резервуари призначені для зберігання нафтопродуктів. Для зберігання бензину та дизельного палива застосовуватимуться двохстінні сталеві резервуари та гнучкий резервуар об'ємом двісті п'ятдесят п'ять кубічних метрів.
Після встановлення резервуарів та їх монтажу буде влаштоване металеве огородження резервуарного парку та розташовані сходи для доступу до резервуарів з метою проведення огляду та регламентних робіт. Доставка палива до резервуарного парку на територію підприємства здійснюватиметься автоцистернами. Прийом палива із автоцистерн до резервуарів здійснюватиметься через зливну муфту та фільтр, який запобігатиме потраплянню механічних домішок у резервуари. Спосіб заповнення резервуарів примусовий за допомогою електронасосу. Будівництво критої стоянки для розміщення сільськогосподарської техніки здійснюватиметься шляхом влаштування металевої конструкції з покрівлею з металопрофілю, бетонування території стоянки, влаштування освітлення та нанесення розмітки паркувальних місць. Також планованою діяльністю передбачено розміщення будівель з металевого каркасу для комфортного перебування та відпочинку водіїв, що доставлятимуться на місце влаштування автотранспортом в збірно-розбірному стані, монтуватимуться на місці встановлення болтовим кріпленням. Планована діяльність буде реалізовуватися на існуючому виробничому майданчику підприємства, обладнаному необхідними інженерними комунікаціями, виробничими та господарсько-побутовими приміщеннями, будівлями та спорудами. Планована діяльність здійснюватиметься на території виробничого майданчика склад КАС Зе Зе Ер село Кальнеболота з існуючою інфраструктурою, будівлями та спорудами на існуючій та спланованій території, земельній ділянці з присвоєним кадастровим номером площею чотири цілих сто сімдесят п'ять тисячних гектара з зазначеним цільовим призначенням. На території виробничого майданчика склад КАС Зе Зе Ер село Кальнеболота розташовані існуючі будівлі та споруди, а саме охоронний пункт модульного типу, будівля для відпочинку модульного типу, адмінбудівля, складські приміщення та побутові приміщення, пожежні резервуари, огорожа, резервуари для води, надвірний туалет з вигрібом, гнучкий резервуар з дизельним пальним об'ємом триста метрів кубічних, склад КАС, карбамідоаміачна суміш відкритого типу на бетонованому вимощенні, відкритий майданчик зберігання добрив, комплексна трансформаторна підстанція, свердловина, вузол змішування. Реалізація планованої діяльності та виробнича діяльність здійснюватиметься суб'єктом господарювання на власних виробничих площах та власних приміщеннях. Під час підготовчих та будівельних робіт та подальшої експлуатації об'єкта планованої діяльності спостерігатиметься вплив на навколишнє середовище.
Здоров'я населення та атмосферне повітря матимуть допустимий вплив. Розрахункові рівні шуму, що створюються роботою техніки та механізмів на межі нормативної санітарно-захисної зони, що становить тисячу метрів, не перевищуватимуть нормативних показників згідно державних санітарних норм допустимих рівнів шуму в приміщеннях житлових та громадських будинків і на території житлової забудови, затверджених наказом МОЗ України. Виконані розрахунки розсіювання забруднюючих речовин в атмосферному повітрі показали, що максимальні приземні концентрації забруднюючих речовин на межі нормативної захисної, санітарно-захисної зони не перевищуватимуть гранично допустимих концентрацій, що відповідає санітарним та екологічним вимогам. Водні ресурси. Вплив на допустимому рівні. На території виробничого майданчика забір підземної води здійснюватиметься з однієї існуючої артезіанської свердловини. У разі забору підземної води більше п'яти метрів кубічних на добу суб'єктом господарювання буде розроблено необхідну документацію з метою отримання дозволу на спеціальне водокористування. Негативний вплив на водні ресурси не передбачається. Забір підземних вод здійснюватиметься в межах затверджених лімітів забору підземної води, що будуть встановлені дозволом на спеціальне водокористування. Скиди вод в підземні та поверхневі водні об'єкти відсутні. Відведення господарсько-побутових стічних вод передбачено до існуючого герметичного вигребу. По мірі накопичення стоки видалятимуться спеціалізованим транспортом на договірних умовах. Соціально-економічні умови матимуть позитивний вплив. Діяльність спрямована на поповнення бюджету податками та забезпечення населення робочими місцями. Ґрунти та земельні ресурси. Вплив на ґрунт здійснюватиметься на допустимому рівні. Ці роботи здійснюватимуться на земельній ділянці з відповідним цільовим призначенням. Відведення додаткових земельних ділянок не передбачається. Під час експлуатації об'єкта планованої діяльності не передбачається вилучення земель сільськогосподарського призначення та інших земельних ділянок, змін конфігурації сформованої земельної ділянки, відведення додаткових площ та територій. Стан фауни, флори, біорізноманіття. Негативний вплив не передбачається. Вирубка дерев та зелених насаджень не передбачається. Під час проведення робіт буде влаштовано озеленення газоном шляхом посіву багаторічних трав. Ландшафт. Негативних впливів не передбачається. Територія вже зазнала техногенних впливів і має антропогенно перетворений ландшафт. Кліматичні фактори. Змін клімату та мікроклімату не очікується. Матеріальні об'єкти, включаючи архітектурну, археологічну та культурну спадщину, негативних впливів не передбачається. В межах території, де буде здійснюватись реалізація планованої діяльності та подальша експлуатація об'єкта планованої діяльності, об'єкти інфраструктурної, археологічної та культурної спадщини відсутні.
Управління відходами. В результаті реалізації планованої діяльності та подальшої експлуатації об'єкта планованої діяльності передбачається утворення відходів, які підлягатимуть передачі спеціалізованим підприємствам та на подальше управління відходами відповідно до вимог Закону України про управління відходами. З метою запобігання, відвер... відвернення, уникнення, зменшення, усунення негативного впливу на довкілля передбачаються заходи, що є обов'язкові до виконання суб'єктом господарювання, а саме недопущення перевищення гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин в атмосферному повітрі на межі нормативної санітарно-захисної зони. Після реалізації планованої діяльності та розміщення джерел викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря привести у відповідність вимогам законодавства України дозвільні документи з метою викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами викидів. Здійснювати контроль та підтримку справного технічного стану обладнання та устаткування. Розробити необхідну документацію, передбачену законодавством України з метою отримання спеціального дозволу на спеціальне водокористування. Виконувати вимоги статті шістнадцять Закону України про управління відходами. Інформування громадськості про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, здійснювалася згідно вимог статей чотири та п'ять Закону України про оцінку впливу на довкілля. Повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, опубліковувалось в друкованих засобах масової інформації, а також розміщувалося в громадських місцях. З дня офіційного оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, зауважень та пропозицій від громадськості щодо планованої діяльності не надходило. Отже, можна зробити висновок, що впливи планованої діяльності в процесі реалізації планованої діяльності та подальшої експлуатації об'єкта планованої діяльності на фактори довкілля є допустимими. Дякую, доповідь закінчила.
Дякую. Можливо, ще хтось хоче доповнити представника суб'єкта господарювання. Чи є запитання у громадськості? В чаті я не бачу запитань. Питання відсутнє. Отже, на кінець громадських слухань підключилися п'ятнадцять учасників, серед них, серед яких сім – це громадськість, чотири – представники суб'єкта господарювання. Вважаємо, що дані слухання відбулися. Дякую за увагу.
Дякуємо за увагу.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.